Всем хай, зрители, з вами як завжди Nissal. І сьогодні вам розкажу, яке в мене звання в союзники. Я вже откалібрувався, зараз вам розкажу про катки. Тут ми перша катка програли 7-8. У мене статистика, в принципі, непогана. 8, 3, 9, 19, майже 1 КД. Ну, тут жорстко тащив сірий кот. Котик, він був. Мені казали, що він був читером, але не зрозуміло, але ми програємо 8-7, це перший результат нашої катки. Прямо зараз ліпіть лукас під відос і подивіться до кінця цей відос, щоб знати, який в мене ранг вийшов в союзники. Ну а також напишіть прямо зараз в коментарях, як ви думаєте, яке в мене звання. Ну, let's go, let's get it, друга катка, дивимось. Тут знову нас чекає поразка 7-8. У мене статистика 8-0-9, також майже 1 КД. 0,9, десь 0,90 там з чимось. У мене вийшов КД. Тут, не знаю, якесь прокляття чи що. Ми перемагали 7-5, але потім ми програємо 7-8. Я думав, ми повинні тащити вже катку, але ми програли ці катки. Ну, ось такий поки що результат другої катки. Let's go, let's get it, третя катка. І так, тут вже у нас є перемога. Це вже дуже добре. І також хотів ще раз сказати, тут в союзники я граю завжди на Дюйн, или як ця карта. Ну, коротше, на новій карті всі катки грав. Рахунок 8-5, ми перемагаємо, як бачите. У мене статистика 8, 3, 6, 19. Я вважаю, що це непогана статистика. 1 і десь 3 КД. 1 і 3 КД, да, десь так. Ну, тут перемагаємо, як бачите. Let's go, let's get it, четверта катка, так. Тут ми програємо 8-0. Це дуже погана катка, ну, для нас. І у мене 0,5 КД. 4, 0,8 статистика, 8 скор. Це така собі катка для нас зовсім погана, тому що 8-0 ми програємо. Це зрозуміло. Ну, а ще знак питання: дуже добре грав. Я не знаю, можливо, він також читер. Я підозрюю, що він читер, тому що він через стіни бував там і все таке робив, коротше. Ну, також в мене тімейт, як бачимо, один кіл тільки зробив. Це дуже-дуже мало. Ну, я хоч 4 зробив, так, не прям я такий топ, але 4 зробив кіла, а він тільки один. Тому ще союзники залежать від тімейта дуже багато. 50%. Ладно, let's go, let's get it, п'ята катка.
І так, п'ята катка. Ми перемагаємо 8-7. Тут я грав з підписником. Це був Холл, це мій підписник. Я сказав: "Давай зіграємо". Він сказав спочатку ні, але потім сказав: "Давай зіграємо". Ну, ми тут зіграли. У мене дуже непогана статистика. 1 і десь 7 КД, 1,7, чи навіть 1,8, мабуть, 1,8, так. 12 я раз убив, одна допомога і 7 смертей. 34 скор у мене тут. У мого підписника 0,8 КД. Ну, в принципі, зіграв він, ну, непогано, можна так сказати. Так, не війшов в КД, але непогано зіграв. Тому, підписники, якщо хочете грати зі мною, просто пишіть прямо зараз свій ID, і я з вами зіграю по можливості, зіграю в союзника або в соревновательний на ролик, можливо, ще. Тому і також ще хотів сказати, ми тут програвали, якщо я не помиляюсь, з рахунком 7-3, але ми а ні, 6-3 ми програвали, але потім кембекнули і перемогли. Так, далі. Ось бачите, вже хтось хоче зі мною зіграти. Зараз скоро прийму, коли завершу ролик. Так, погнали. Шоста катка. Шоста катка, тут дуже легко дається перемогти. 8-0. Ну, що ж сказати, це було дуже легко. 8-0-0 статистика, 18 скор, мене 0 раз побили, а я 8 раз, тому просто супер. Ну, тут нема що казати про катку, просто легка була, легчайша. Погнали з голос Гірік 7. Тут я вже програю 2-8. Так, ми програємо, кажу, як було, ми програємо перший раунд, і мій тімейт зразу ліває. І потім ми починаємо знову. А потім я один проти двох граю. І, як бачите, програв 2-8. У мене майже КД. Так, нема КД, зіграв не знаю як. Ну, так собі, можна так сказати, тому що. Ну, але важко було грати проти 1 в 2. Тому let's go, let's get it, восьма. І так, рахунок 5-8. Восьма катка 5-8. Ми, на жаль, також програємо. У мене 1 рівно 1 КД, 9-1-9 статистика, 23 скор. Мого тімейта знову 0-3 КД. Ну, тімейти погані попадаються, тому краще я буду з підписниками грати і піднімати свій ранг. Let's go, let's get it, дев'ята катка, передостання. Let's go, let's Дев'ята катка. Ми перемагаємо 8-6. 10. Ой, у мене статистика 7, 2, 8, 21. Тут я грав з своїм другом. У мене майже також КД, але в принципі відіграв я непогано. І ми перемагаємо. Це дуже добре.
Ну, let's go, let's get it. Остання катка, і дивимося, який в мене ранг. Хто додивився до цього моменту, тут просто краще. Let's go, let's get it. І так, 10-та катка. Ми перемагаємо 8-4. Просто супер. У мене більше, ніж КД, 1,4 десь КД. 10 я раз убив, допомог 3 і смертей 7. Тобто у мене і случайно лиснулось. І тому у мене 25 скоро. Тут ми перемогли дуже легко, було 8-1, ой, 7-1 перемагали, чи 7-2, але потім почали трішки спускатись, програвати, 7-4 був рахунок, а потім я 1-2 затащив, і ми перемогли 8-4. І так, ви готові знати, який у мене ж ранг? Напишіть прямо зараз в коментарях, тільки чесно. І подивимось, хто був ближе, хто вгадав. Let's go, let's get it. У мене ранг Silver 2, так, пацани, у мене Silver 2. Зрителі, я вже ось трішки опустив. 8-5 програли, мінус 17 дали, але поки що Silver 2 держить, тримається. Ну, ви були на моєму каналі Nissal. Ось такий развлекательный контент я роблю, розговорчивий. Ви були на каналі Nissal, всім па.